Спочатку вона почала стрімко дорожчати. Українці запанікували і гречку розмили. Урядовці взяли справу в свої руки, стали регулювати ціну вручну, запровадили мораторій дорожче чотирнадцяти гривень не продавати. Тоді крупа геть зникла. Уряд заспокоїв, буде вам гречка, тільки китайська. Контракт уклали на чотири тисячі тонн, проплатили поки що лише половину. Дефіцит вітчизняної не перекриє, але ціни стабілізує. Верховна Рада скасувала ввізне мито на імпорт. І вже наприкінці квітня гречка з Китаю прибула в Україну. Тоді пообіцяли скоштувати заморську крупу українці зможуть за сімнадцять-вісімнадцять гривень.
Главная задача, которая преследовалась э, посредством импорта данной крупы из Китая, это было стабилизировать э, стоимость, розничную стоимость продажи данной крупы в стране.
Це коментар директора компанії «Хлібінвестбуд». Саме вона і привезла в Україну китайську крупу. І саме ця крупа, переконані, стабілізувала ціну. Зовсім ні, відповідають експерти. Українська гречка з'явилась на прилавках ще до привезення китайської за ціною від вісімнадцяти гривень.
Сейчас она уже никому не нужна. То есть если бы объем данный был завезен осенью и вышел на рынок вот на фоне роста цен, то спрос бы урегулировался, цена настолько бы не повысилась.
Це не стабілізація ринку, тому що я поясню, що це лише два відсотки від е, обсягу внутрішнього виробництва. Ну, завезли і завезли, тобто впливу ніякого не буде.
А от розголос стався і не через якість чи ціну китайської гості. Під пильне око потрапила компанія, яка її завозила. Депутати від опозиції зацікавились, чому держава не провела тендер, а надала право на імпорт саме цій компанії. Та й завезли крупу, кажуть, задорого.
Государство не предполагало осуществлять покупку данной импортной продукции посредством государственных денежных средств. Э, Данная сделка происходила исключительно за оборотные коммерческие средства компании «Хлебинвестстрой». Это наш вклад в стабилизацию ситуации в стране.
І додають, такий внесок на благо держави обернувся їм ще й збитками. Продаватимуть гречку собі в мінус.
Для того, чтобы потом вам были какие-то, ну, там, преференции со стороны государства?
Мы не пользуемся и не нуждаемся в преференциях государства.
Теперь нам рассказывают о такой большой благотворительности, о том, что компания будет продавать себе в убыток. Хотя тоже вопрос, а за счет чего тогда компания будет жить и какой смысл тогда во всей этой операции.
Преференцій не потребують і у бізнесових зв'язках із політиками чи урядовцями не перебувають. Це відповідь на запитання, яке також зацікавило журналістів. Чи причетна вищезгадана компанія, наприклад, до профільного міністра?
Ні я, ні мої близькі відношення до цієї компанії, яку ви назвали, не мають.
Господин Присяжнюк не имеет никакого а, отношения к компании «Хлебинвестбуд», равно как и ряд других а, политических фигур: Яценюк, Юрушев, Путин, Иванющенко, Азаров, Присяжнюк. Я, может, никого-то не перечислил.
А експерти все одно віри не ймуть, що це була благодійність.
Трудно сказать, кто нажился, поскольку для этого нужно полностью анализировать денежные потоки, которые прошли в ходе этой операции, насколько, кому, какие средства были выделены.
Важко зрозуміти, що то за операція була і звичайним споживачам. Більшість тієї так анонсованої гречки і в очі ще не бачили. Тим, хто хоче скуштувати, міністр вказав, де її шукати.
А де цю гречку можна зараз знайти?
В всіх мережах.
В усіх та не у всіх. Бачили її, наприклад, в Одесі та у Хмельницькому, а от у Києві нею і не пахне.
Там Житомирська гречка, Луганська була і Білоцерківська.
Ми обійшли кілька столичних базарів та довгоочікуваної крупи з Піднебесної нема. На цьому київському ринку навіть кілограма, бодай на пробу, теж не знайшли. А є у вас китайська гречка?
Нема.
А у вас немає? І у вас немає? Натомість є наша українська гречка. Виробник ось Київська область, місто Вишгород. двадцять три гривні за кіло. А ті, хто її знайшов, зіткнулися з іншою проблемою. Виявляється, завезена китайська гречка геть сплутала українців. У одному з хмельницьких супермаркетів Віталій таки натрапив на іноземну крупу по сімнадцять дев'яносто із написом «Китай». Намагався сфотографувати, та хлопця виставили за двері. За годину він знову повернувся до супермаркету. Та сама гречка лежала собі на прилавку, але...
Цінника про, е, про виробника не було, лише була е, назва кита... е, гречана крупа вагова сімнадцять дев'яносто.
Віталій довго не думав, зателефонував в антимонопольний комітет, розібралися.
Цінник вже висить е, з підписом, що це китайський виробник. Ну, ціна понизилась, ціна вже сімнадцять двадцять.
Віталій робить висновок, попиту на китайський продукт немає. І теж переймається питанням, навіщо її завезли. А якщо вже завезли, то нащо тепер людей дурять? Деякі ж регіони, наприклад, Харківщина, таких проблем не мають. У них китайської гречки, запевняють, взагалі нема і не буде. Української вдосталь.
Спрашивают обязательно, наша или китайская. Мы говорим, как оно есть, что это наше, потому что люди не хотят взять то, что несъедобное.
Запасов гречки нашей местной достаточные запасы гречки. Цена местной гречки и китайской вполне конкурируют, то есть они на одном уровне, поэтому везти сюда китайскую гречку нет никакого смысла.
Там свиньи едят, а нам людям при, это самое, привозят.
Китайську гречку Віталій таки придбав, та ще не коштував.
Якщо перебирати, то там п'ятдесят на п'ятдесят буде. Половина сміття, половина гречки.
Анна Мірошниченко, Дмитро Дємішев. Час підсумки.